Ворожі кличуть удалечи, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе вір'я. Звичайне, тихе зимове надвечір'я. Що пливе над Буковинськими схилами. Здавалося, що може бути незвичного у такій картині. Відповідь на це питання дають у собі невеличке містечко Вашківці, що в Чернівецькій області. Вечір проти 13 січня тут проводять далеко не іделічно. Божевільні гуляння, нестримні веселощі, цигани, ведмеді та заливісті колядки. Готові розвідати секрет? Тоді приєднатись до нас. Бо з вами знову я, Ігор Захаренко, генеральний директор туристичної компанії Феєрія та програма Феєрія Мандрів. Передача лише феєричних пригод. щороку взимку незадовго до великого посту по всій Європі проводяться карнавали. Але в Україні традиції святочного карнавалу не менш цікаві за європейські. Раз на рік у містечку над черемушом, де зародилася знаменита черемшина, Маланка гуляє так, що весь світ дивується. Подорожі кличуть, літа мандрувати світом і шлях один. Не в тих течіях, у всьому допоможе майбутнє, феерія, феерія. феерія, мандрів, крок, майбуття. феерія мандрів, сенс ценство життя, феерія, сенс тих життя в синах, ферія, мав життя в Злякалися? Готуватися до карнавалу розпочинають завчасно. Десь за місяць, за півроку, за рік, тобто на слідучий день після завершення чергового карнавалу. А розпочинається підготовка з виготовлення масок та костюмів. Зараз я вам покажу, де мешкає справжній майстер. Їхав я в потягу до чернівців і познайомився з провідницею пані Ориси. І вона мені розповіла, що її племінник є майстром по виготовленню масок. Тож знайомтеся. Любомир. День. І Любомир нам розкаже, як же він робить ці маски. А я кладу в тряпочки, ліплю, виліплюю на, на ці болванки і так тщательно, щоб вони прилягали повністю по самій цій формі. Тобто беремо форму з гіпсу і це принцип пап'ємаше, так? так? О, я в школі колись так робив. теж. Ей, Я думаю, що в мене теж вийде. Ліплю маску, я, допустим, годину-півтора, а вона висихає, займає часу, тому я її підклеюю ще з середини, тому ще малюю. І це за кожним часом воно мусить висихати. Переодіваюся, сам хожу, маланкую. Так? Так. От, то це ми сьогодні побачимо. Так. Да. Із простої гіпсової заготовочки виходить ось така маска. Потім її треба висушити, пофарбувати. Тут треба якось прикріпити, да, щоб так. на голову вдягти. Так. І можна йти маланкувати. Тож далі. Феєрія карнавалу. Партнер програми туристична фірма феєрія. Спогади Ти ведмідь будеш? І тебе будуть водити? Так? Баба тебе буде водити. А циган буде тебе водити. За комуністичного часу. Було так, що нас ловили, тут було найвеселіше, ви розумієте. Бо був азарт, утікали, ловили, поліція ловила нас. Я штрикав по отаку воду, в Лібічок у нас є така річка, Лібічок. Штрикав, бо не ловили. Треба було їм від комуняк тікали. Показників комуняками, розумієте? А сьогоднішній день ніхто нікого не ловить волю всьому народу. Це феєричне дійство розпочинається 13 січня з першою зіркою. Спочатку всі вдягаються, потім ідуть за сіл, вечеряють чарчину і ось в таких костюмах ідуть. Аге ж живе? А чим і воно? Підтянув паруса! Відцяв мав! Пірнаємо у вир святкування і перший герой свята ведмідь. Ось такі натовперяджених маланкарів швендіють селом цілісінької ночі. Гамірний люд має завітати чи не до кожного обійстя. Якщо хлопці когось оминуть, це великий сором для господаря подвір'я. Поважається, що із цією ваханалією до оселі приходять щастя та веселощі на цілий рік вперед. Хазяїн газда. Мусить пригостити усіх учасників дійства щедрими наїдками та дати якусь копійчину. Маланкарі, в свою чергу, мають заспівати традиційних пісень. Та будьте обачні! Ряджені ведмеді так і норовлять зацілувати дівчат у домі, чи щенити гармидар. Чим та багата, тим рада. Вибачайте, може, щось не так буде вибачати. На Маланку є накривати смачний стіл, де будуть різноманітні м'ясні страви, куття та обрядові хлібці Василь та Меланія, якими будуть пригощати гостей на ранок. Образ ведмедя один із найрозповсюдженіших цього вечора. І це не тільки через певну простоту приготування костюму. Лишень виверніть якусь непотрібну кожушину. Рукава надійте на ноги. Підперезайтеся цепом та начепіть страхітливу волохату маску. І готово. Цілі процесії ряжених ходять вулицями, розважають прохожих, жартують, бажають щастя, здоров'я, сімейного достатку. І таке дійство святкове називається переберія. Від слова перебиратися, тобто переодягатися. Федмідь якого на ланцюзі водить циган, це персонаж, якому цієї ночі дозволено усе: і молодець цілувати, і людей пустотливо лякати, і у бійки в'язуватися. Кому ж таке не доподоби. Учасники святкування і справді передягнені до невпізнаваності, деякі костюми, до речі, передаються виключно чоловічою лінією через діда прадіда, Представниць слабої статі до диких гулянь не допускає. А ось яскраві химерні маски залишати на рік наступний є поганою прикметою. Тож кожного свята у місцевих гультярів у буквальному сенсі нове обличчя. Хоч і Маланкуї цього дня по всій Буковині, Проте лише у Вашківцях присутня така божевільна енергетика. Традиції святкування тут також дуже давні. Подейкують, що місцевий австрійський пан граф Петріно був охочим до всіляких гамірних веселощів. Він і розвинув календарне свято у Залихватський карнавал. Кожній компанії ряджених він жалував діжку пива, а власника найкращої маски оточував почистями аж до наступного святкування. Прагнучи виділитися, селяни вигадували все нові та нові образи. Втім, традиційними і обов'язковими тут залишаються дід, що почастує вас добрячою чарчиною, баба, що, на щастя, добряче почастує вас віником, яким має вимітати усе зло, козаки та вже знайомі нам цигани і ведмеді. Рядитися, парубки мають так, щоб їх людську подобу було важко вгадати. Навіть голос треба було всіляко спотворювати. Бо як кого пізнають за маскою, то на цьому святкування для бідахи і закінчувалось. Та на щастя, сучасні правила гуляння не такі суворі. Власне кажучи, бодай найменші правила тут взагалі відсутні. Щеняй, шалений гармидер, і головне, поспішай встигнути, бо такий бедлам дозволяється лише раз на рік. Тому й ганяють вулицями ряджені ведмеді, накидаючись на перехожих, щоб когось сороміськи общупати. А череди ряджених... Тероризують водіїв на авто та ломляться до сільських хат. Найдивовижніше, що їм не тільки не можна чинити опір, а й навпаки, треба всіляко заохочувати. Вони ж бо герої свята. Кожна компанія іде із свого кута. Потім вони зустрічаються біля кладки, і тут розпочинається борянка. Люди вже зібралися, чекають, бо це кульмінація всього вечірнього дійства. Це місточок через річку глибочок. Зараз тут тихо, спокійно, таке романтичне місце. Але зараз що тут буде зараз? Бурянка це не просто бійка-стінка на стінку. Вона особлює собою споконвічну боротьбу добра і зла, лихих духів та представників добрих сил. Недаремно це костюмоване побоїще обов'язково відбувається на містку або між водоймами. Вважається, що такі міжводні місця є рубежем двох світів явного та потойбічного. Ось і не дають ряджені пекельним силам вийти назовні, борять їх щодуху. Бойовище наймасовіша забава цього вечора. І спостерігати, повірте, не менш цікаво, ніж брати участь. Головне, що це більш-менш безпечно. Хоч борянка й обрядове дійство та боки Маланкарівнуть один одному реально, а від якоїсь псевдожіночки у сукні можна так отримати на горіху, що дух перехопить. Проте критичних поранень тут ще ніхто не отримав. Партнер програми мережа туристичних агенцій Феєрія Мандрів. Гуляння внизу служба Божа на горі. Над Вашківцями височіє свята Аннина Гора, де в 1933 році було відбудовано жіночий монастир праведної Анни. Є легенда, що у смутні часи, коли набігали татари, один бусурманин спокусився на молоду українку. Дівчина, рятуючись, вибігла на пагорб та змолилася до Божої Матері, щоб та врятувала її від ганьби. Почула молитву свята Діва. І розверзлася земля, прийнявши дівчину у своє надра. Назовні тільки коса залишилася. Розгніваний татарин відтяв ту косу та розкидав волосся схилом. З того часу Анину гору вкриває шовкова трава, те саме волосся, якого більше ніде не знайти. Тутешня свята Обитель вражає своєю витонченістю, а внутрішнє оздоблення будівель пишнотою. Наразі у монастирі 50 черниць. Які ведуть спільне господарство та займаються пасікою. Кожного року, на аннен день паломники долають монастирський схил у 800 метрів навколішки. Вважається, що у такий спосіб віруючі, особливо жінки, вимолюють собі щастя у сімейному житті на наступний рік. Приваблює сюди паломників і чудодійна ікона, яку монастирю подарував вдячний прихожанин. Святий образ лікує від астми. Церебрального паралічу та повертає зір, Анина гора у цілому вражає дивами. Зокрема, під час зведення церковного комплексу тут знайшли цілюще джерело. Тож тепер кожен може забрати з собою пляшиці часточку святині на ранок Василя, тобто зранку 14 січня, господарі хати мають встати в досвіта і піднести у оселі. Що всі труднощі, сварки та негаразди минулого року залишилися запорогою. Прикоса цустой. Ряджені баланкарі збираються у гурти для того, щоб водити козу. Зазвичай коза, яку водять. Це переодягнений парубок із козинною мордою у якості маски. Але важкість тим то й особливі, що мають свої рідні, власні традиції святкування. Тож козу тут водять натурально, а навіть двох. До пари цапа та овечко. Він любитель переберії. Казав, що коли на Петра, що хоче вбиратися. І ми сьогодні його взяли на січня. Він сам хотів. Але тримай. Як казав Іван Ніколайчук, би не здох, би не засапу, а сих рогів на грібінців для красунь. А Таке ми пішли. Це, звідки ви це знаєте. Ви ж ну як звідки ми знаємо, тебе просто ми як... живемо Ні, так... І яка ж то переберія, якщо тварини нерядженими зостануться, тим паче, що чоловіку голим по вулицям тинятися не годиться. Отож, цапа в комуністичні штанці рядять як найперше. Хомут із дзвіночками та розцяцькований возок це все обов'язкові атрибути святкового козячого кортежу. До речі, ви не лякайтеся, животину у шашлик після ритуальних маршів не обернуть. Повернеться парочка до хліву цілісінька, та ще й з почистями. Коза символізує врожай та достаток. І в цьому сенсі башківчани дотримуються традицій. тим більше вони вірять. Що цього дня удобна наділена мовою, і коли що може поскаржитися богові на недбалого господаря? Та хай там як козачі то цап тварина свійська і водити його має дід, щоб часом куди не зринув козлище. То діда приєднується уся компанія з його кута, кум та ще інші зіваки. Отож, натовп, що суне із кортежем, збирається чималенький. Гамірний та веселий. Куми може не штає у мене ще є. Є жіно, баба дала. Він не слабой. Він не слабой. Но, Він не давай, забагати. За стариш. Головне встигати усе роздивлятися, бо така ряджена процесія не одна. Повз проносяться химерні раритетні автівки. Які буквально обліплені рядженими. Більшість гультяїв, ймовірно, виселяться без перерви чи з учорашнього дня, так би мовити, нон-стоп. Різноманітність костюмів тут вражає. Вашківчани тримають руку на пульсі сучасності. Тож, окрім традиційних образів, постають і герої новин, чи гостро наболілих тем. Тут вулицями і Путін із Чорноморським флотом колесить, і заморський президент з трибуни віщає, чи грузини лезгінкою танцюють. Колись тут бував у саме Ладен. а нещодавно важківчани лікували курячий грип. Вакцина була добряча, сорокоградусна. Тож на ранок хворих не було. Здорових щоправда теж. До речі, серед юрби матрьош, козаків, дівиць та просто глядачів вас пригостять шматком смаженого м'яса та тією ж таки вакциною. Тепер правда від грипу свинячого. Ви знаєте, я був на багатьох карнавалах світу, але хочу сказати. Атмосфера тут не гірша, ніж в Європі. І головне, що люди роблять це для себе. Приїжджайте важкістю, ви самі в цьому переконаєтесь. Феєрія мандрів, дивний цей світ. Феєрія мандрів, життя в неживий, спогади приємні, лишаються і мрії потаємні. Нарешті розумієш істинну буття, і стане у нагоді. Феєрія феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивиться і із... світ. Венеція із її вишуканою аристократичністю. Чи навіть Бразилія з її яскравими танцюристками не в жодне порівняння із вашківським хаосом на селища? Широкій українській душі тут є де розгорнутися та дати жару. Шеститисячне містечко на ці дні майже подвоює своє населення. Чи не це є найліпшим підтвердженням популярності саме традиційно наших рідних свят? Під час карнавалу можна побачити ще. Діда та бабу Василя та вони символізують досвід поколінь. Останнім традиційним обрядом цього дня є весілля Василя та Маланки, яке символізує початок Нового року та народження нового життя. Діти, які особлюють цих двох персонажів, урочистою процесією проходять вулицями, завершуючи святкування переберії, супроводжують пару статечні букшандарі – парубки у формі солдат війська австрійського. Подейкують, що мундир головного букшандаря із полетами та повинним пірям належав ще тому вашківчанину, який служив у армії австріяків, і, власне, став прототипом сучасного героя Переберії. А закінчується це феоричне дійство купанням у річці глибочок та річці з обнаділою назвою «Теплиця». Купання для ряджених ритуал обов'язковий. Якщо не пірнути у воду чи бодай не умитися після божевільного гульбища, виростуть роги та хвіст. Раніше неумитих взагалі зауперів вважали. Люди їх сахалися, а батюшка не пускав до церкви. Тож усі гріхи у воду. Розповідати про Маланку все рівно, що описувати словами музику Бетховена або розказувати африканцям, як іде сніг. Це треба бачити. Тож, моя порада, не боріться. Пошвидше приїжджайте до Вашківців, що над борхливим черемошем, і самі у всьому переконайтеся. З вами були ми, пан Ігор Захаренко, та феєрія мандрів. Побачимось. Феєрія мандрів. Життя в Живы спогади приємні уйжають.